Перед тим, як почати це відео, коротко розкажу, що саме буду використовувати. В мене є ось такий от матрац від Godox на 100 Вт з сотами. Ще є дві отаких палки RGB-шних. Також є отаке от світло, теж RGB-шне. І лампочка Aputure. За основу беремо два кадри. Перший це буде оцей, другий трошки покрупніше. І так, перше, що я роблю, це виставляю FL-ку трошки вище над головою. Світло. Взагалі, по-хорошому виставлятися від фону. І спочатку виставити фон, а потім виставляти вже світло на лице. Але я сьогодні зроблю інакше. Перше, що я зроблю, це поставлю всього лише 10% і поставлю найтепліше світло, яке в мене є в Godox. Це 3300. І зразу ми його відвертаємо ось так, щоб світло було максимально об'ємним і не потрапляло на фон наш. Ну, от якось так. Мені здається, що навіть так трошки багатовато, і, можливо, я його спробую ще розсіяти, але це вже буде видно пізніше. Нам треба на фончик кинути. Я от зараз гляну, що мені може зробити оця лампочка, і чи вистачить її. Ну, не б сказав би, щоб вона прям закриває потреби. Із-за того, що я виключив верхнє світло, яке було дуже теплим, трошечки картинка помінялась. Зараз зміню баланс білого і ми повернемось. Так, ось я поставив 4800 кельвінів. Трошечки на лиці зробити теплішу картинку. Так, і міняємо відтінок на той, який нам потрібно. Так. Ну, давай на оцей, да? Ну, ти ж розумієш, що у нас палка світить, мені здається, що одна, типу, як підсвітити нею стіну. І другу палку я хочу поставити он туди над софтом, щоб трошечки засвітити оцю стінку. І потім переключимося поближче і буду вже виставляти конкретно по референсу. Сунув трошечки стіл для того, щоб отримати якраз такий ракурс, який мені потрібен. Угу. Світло все одно трошки в кадр лізе, тому я його відставлю подалі. Так, є. Але я бачу, що воно дуже сильно світить зараз сюди, і для того, щоб його перебити, я спробую його перекрити чимось. Але це ми зробимо пізніше, а зараз я хочу порівняти палки, щоб вони були якраз такого відтінку, як і на нашому референсі.
Десь так. 157 градусів. У мене на приладі не прям в один в один, але досить схоже. Я його приглушаю на 7%, 8%. Так, 157, 4. Ну і насиченість будемо дивитись зараз по картинці вже. Наскільки сильно його треба бити, щоб картинка була схожа. Ну, мені здається, що десь, ну, ледь-ледь. Прям слабенько. І тут прикол в тому, що на самому референсі воно б'є трошки зверху, але я поки не можу уявити, як його тут поставити. І так як я не придумав, що робити, то я роблю ось так от. Я його зараз просто на скотч тут поставлю, і теоретично воно повинно якось плюс-мінус так от працювати. І тепер повертаю його назад. Так, я міняю палку на панельку, для того, тому що нам тут, в принципі, сильно світло і не потрібно, таке прям дуже потужне. От, а палка мені тут зіграє роль кращого прибора, ніж Амаран. А, як він нагрівається. І зможе краще мені підзалити оцю основу. Досить схоже. Не ідеально, але я думаю, що на пості ми трошки підправимо і буде виглядати дуже схоже. Регулюємо світло, щоб воно мечилось з нашою картинкою. Ну, типу, ось так приблизно, я думаю, що це ось наш. Додав сюди амаранчик і розсіяв його через отаку штучку. От, щоб воно виглядало не так точково, щоб воно трошечки мало якусь форму, так як в мене немає його чим перекрити. В принципі, у нас тут є два варіанти, як можна було б його використати. Або ось так, от як я зараз. В принципі, мені цей варіант теж подобається, тому що він підбиває легесенько. Зараз зроблю її трошки теплішою, щоб вони мечилися з трубкою ззаду. І воно трошки підбиває саме от освітлення по самому вікну. Тобто так воно однотонне, і так ми його добиваємо, трошечки робимо більш таким однорідним. Звичайно, не ідеально, тому що по-хорошому його там розсіяти, прибрати все. Якщо ми рухаємось саме по референсу, то я бачу, що там у нас мається лампа, яка світить приблизно, мабуть, може 5600, там, в залежності від того, скільки у них стоїть. Я зараз спробую добитися такого ж самого результату і змінив би на 4800. Мені здається, що в даному сетапі це ближче буде. Який варіант вам подобається більше, ставте в коментарях. <laughs> Мені більше подобається варіант, там, де ми використовуємо саме color. Мені так більше подобається в даному випадку, хай воно буде так. І добиваємо вже до кінця, зараз покажу результат.
В принципі, уже досить непоганий результат. Єдине, що в мене виключилась лампа, я її потім додам. Я хочу ще для того, щоб зробити отут світло трошки більш м'якішим, а тут 10% це мінімально, скільки можна поставити, і я не можу зробити менше. Тому розсіюємо через цю штучку для того, щоб воно виглядало уже так, як нам треба. Якось так. Стало вже трошечки краще. Вирішив замінити на отаку панельку, ще одну таку саму, щоб зробити імітацію лампи саме нею. Тому що підвела Aperture. Так, в принципі, у нас вже виходить схожа картинка. Єдине, що я побачив на око, зрозумів, що це світло трошки не мечиться з тим. І, в принципі, я навіть зараз бачу, що воно трошки відрізняється. Ну, типу, треба нам трошечки синіше його зробити. От. Ну, десь не ідеально, але приблизно так. В принципі, зосталося там маленькі. Я трошечки отут знижу потужність цього світла. Оце закрию сильніше сюди. І треба ще заповнити ось тут, доставити те, чого нам не вистачає. Ще деякі зміни. Вирішив спробувати трошки менше зробити світло ось тут. І трошечки змінив температуру, щоб воно мечилося. Я сподіваюся, що воно плюс-мінус таке, як мені треба. Спробуємо варіант номер 2. Я тут. Я тут. Паскуда. Ну, фокусуйся. Дякую. На що я ще хочу звернути увагу, це те, що трошечки недопрацьована от ця частинка, те, що я не помітив зразу. Там трошечки є контровичок, який б'є от в голову і от сюди. І ми його допрацюємо за рахунок оцієї лампи. Оцієї лампи, і сподіваюся, що вона вже дозаряджалася, і ми це зробимо. І я ще його насиченість приберу насиченість трошки, щоб вона Щоб воно ледь-ледь синім віддавало. У мене просто немає його чим зараз підвісити зверху, тому я його просто руками буду тримати. Ось так от. З-за кадру. Сподіваюсь, для тебе це відео було корисним. А якщо так, то став лайк, підпишись на цей канал, щоб бачити більше контенту по відео. І до нових зустрічей. Стоп. Знято.